З початку цього року Острозький молокозавод повністю оновив своє виробництво. Збільшився обсяг випуску продукції, розширився її асортимент. А зовсім недавно на заводі обладнали і запустили високопродуктивну лінію по виробництву масла.
І змонтували лінію по маслу, лінія Мільошина називається, яка випускає в годину 800 кг масла вершкового, що дало змогу нам покращити наші фінансові показники, тому що була реалізація нашого масла, наше масло було сертифіковане і має дуже гарну якість.
Своїм успіхом підприємство в більшій мірі завдячує інвестору. Донецька фірма «Сири України», викупивши основну частину акцій, по суті стала власником підприємства і фактично підняла його з колін. Молокозавод розрахувався з попередніми боргами та завдяки гарантованій оплаті за молоко не лише повернув усіх своїх колишніх постачальників, а й переманив таких із сусідніх районів.
До нас повернулися всі наші колгоспи району і половину колгоспів Хмельницької області. Тобто зараз на даний час у нас 20 колгоспів Хмельницької області возять до нас молоко. Де ми забираємо своїм транспортом, деякі колгоспи привозять нам своїм транспортом. На даний час ми розраховуємось з колгоспами попередньо, попередня оплата, тобто кредитуємо колгоспи.
Завдяки відновленню виробництва та покращенню фінансових показників, працівники заводу отримали постійне місце роботи та вчасно отримують зарплату, а до бюджету надходять усі належні відрахування. З початку цього року завод відрахував у бюджет понад 500 тисяч гривень.